Це ексклюзивні відеокадри. Журналісти програми «Гроші» взяли слід одного з найвідоміших аферистів України Максима Островського.
Вы еще работаете? Работаю. А почему вас не закрыли?
Де ж ховається людина, яка ошукала всю країну? Ми виходимо на власне полювання. Нещодавно «Гроші» провели резонансне розслідування, яке шокувало всю країну.
Выражаю огромную благодарность программе «Гроші», которая не побоялась провести съемку внутри офиса. То есть это первый раз было, ну, такой вот прорыв в журналистике, когда человек отработал полноценно полный день, даже нам такого не удавалось.
Кредит на будь-які потреби від п'ятдесяти до трьохсот тисяч гривень. Все, що потрібно, лише паспорт та код. Саме такими лозунгами спокушала українців реклама шахрайських кредитів.
Я заходжу. Буде кредит обов'язково, не буде ні поручителів вам, не буде вам нікого.
Любов Васильівні так необхідні були гроші, що вона швидко повірила в казочку про дешевий кредит.
Тільки треба заплатити шістсот гривнів, і через два-три дні ви получите гроші. Позичила шістсот рублів, поїхала, заплатила ось все. Жду два дні, тиждень жду, нема.
Таких, як наша героїня, сотні тисяч. Українці немов під гіпнозом несли свої гроші шахраям.
В каждом областном центре Украины э, миллионники работает не менее сорока подобных структур.
Журналістам програми «Гроші» тоді вдалося неможливе. Ми влаштувалися працювати в один з псевдобанків, аби вивести аферистів на чисту воду.
Лотерея, лото забав, лохотрон, самый натуральный.
Він так мріяв прославитися. Програма «Гроші» здійснює бажання. Сьогодні маловідомого співака Валдіса знає кожен другий українець, щоправда, як кредитного афериста Максима Островського. Саме він організував всеукраїнську аферу з псевдокредитами.
Я вас вітаю. Добро пожаловать в лохотрон. Понятно? Я же не виновата, что вы лох. Вы заплатили за воздух.
Цих відеокадрів з програми «Гроші» правоохоронцям виявилося достатньо, аби заарештувати українського Остапа Бендера.
За цими дверима зараз іде обшук Максима Островського. Зараз там працюють працівники спецслужб, і ми, на жаль, не можемо туди прорватися.
Та за якийсь час Україну знову шокує новина.
Певец-аферист заплатил суду и уехал домой, а люди требуют посадить его за решетку.
І потім ще одна.
Аферист, нагревший клиентов на двадцать пять миллионов, сбежал за границу.
Ужгородський суд відпустив під заставу в двісті п'ятдесят тисяч гривень людину, яка пошила в дурні всю країну. Островський на волі часу не гаяв та дременув світ за очі. Поки правоохоронці чешуть потилиці, журналісти програми «Гроші» знову беруться за справу. Ми самі вирушаємо на пошуки українського Остапа Бендера. Для початку пройдемося місцями кредитної слави. Ми заглянемо туди, де ще зовсім недавно його підлеглі видурювали з українців шалені гроші. Побачене далі нас просто шокує. В одному з офісних центрів столиці ми помічаємо знайому нам табличку. Невже компанія працює знову?
Можливо, саме тут ховається Максим Островський. Підемо перевіримо. Здравствуйте. Да, я была у вас.
Кого-кого, а журналістку програми «Гроші» тут бояться як вогню.
А вы еще работаете? А почему вас не закрыли? А должны были? Да.
Ми не віримо своїм вухам. Невже псевдокомпанії продовжують полювати на гаманці українців? А може, тепер вони просто працюють чесно?
Не должны? У вас все нормально?
Аби повністю переконатися в почутому, відправляємо на діло колегу журналіста Олександра Іваницького. Можливо, в нього вийде.
Приват плюс кредиты выдает здесь?
Приват Плюс чотириста перший проїзд.
Здрасте. Скажите, а кредиты вы выдаете здесь?
Да. Присаживайтесь.
Вже по добре відомій нам схемі консультант-аферистка починає вводити в оману.
С правом досрочного погашения, без штрафов и пеней. Это, это после оформления всех документов в едином размере гарантийный платеж оплачивается в кассе банка. Мы выдаем вам наличными, то есть мы перечисляем вам на счет.
Неймовірно, поки Максим Островський в бігах, його компанія в самому центрі столиці продовжує видурювати гроші. Правоохоронні органи їх чомусь не помічають.
одиннадцать часов, у меня как раз на десять, он вижу, два человека есть, вы в одиннадцать подъезжайте.
Журналіст просить час, аби подумати. Аби подумати, що робити далі. Адже, схоже, окрім нас, рятувати гаманці українців ніхто не збирається.
Кто тебе даст квартиру?
Ну да.
О чем ты говоришь? Тебя та самая милиция будет крышевать.